Привіт! От знаєте, є такі дитячі історії, вони ніби проростають у нас і залишаються назавжди. Але от чому? У чому їхній секрет? Давайте сьогодні спробуємо розібратися, з яких таких інгредієнтів складається та сама справді вічна пригода.
І от слова Туве Янсон, як на мене, влучають просто в яблучко. Стежка, перед якою дорослі зупиняються, це ж геніально. Це якраз про ті історії, які ми читаємо в дитинстві, а потім перечитуємо дорослими і знаходимо щось зовсім інше. Саме про такі багатошарові світи, що не відпускають, ми сьогодні і поговоримо.
То що ж це за така секретна формула? Що робить історію по-справжньому незабутньою? Це, власне, і є головне питання нашого розбору. Спробуємо, так би мовити, розкласти все по поличках.
І щоб розібратися в цьому, ми візьмемо за провідників двох, на перший погляд, абсолютно різних авторів. З одного боку, американський реаліст Марк Твен, з іншого – фінська мрійниця Туве Янсон. Здавалося б, що між ними спільного? А от зараз і побачимо. Бо їхні світи, хоч і такі різні, мають дивовижно схожу магію.
Просто подивіться. Марк Твен і Туве Янсон. Америка і Фінляндія. Реалізм проти фентезі. Річка Міссісіпі і долина мумі-тролів. Ну, абсолютно різні всесвіти. І тим не менш обом вдалося створити щось неймовірне. Персонажів, які стали справжніми друзями для мільйонів по всьому світу.
Гаразд, починаємо нашу хімію. Інгредієнт номер один. І він, можливо, найголовніший. Це реальність. Так-так, саме реальність. Бо виявляється, що і Твен, і Янсон збудували свої фантастичні, незабутні світи на дуже міцному фундаменті, на спогадах про власне дитинство.
Ось, наприклад, Марк Твен. Його дитинство пройшло в містечко Ганнібал, штат Міссурі. Маленьке сонне містечко на березі велетенської річки Міссісіпі. Сам Твен називав його не інакше як «рай для хлопчаків». І знаєте, цей рай став буквально кресленням, планом для його майбутніх книг.
А ось і доказ. Вигаданий дім Тома Сойера, Сент-Пітерсберг. Теж маленьке містечко, теж на річці Міссісіпі. По суті, це і є той самий Ганнібал, тільки під іншою назвою. Саме тому, читаючи, ми відчуваємо запах річки і пил на дорогах, бо все це було насправді.
І абсолютно та ж історія з Туве Янсон. Її місце сили – це маленький острівець у фінській затоці, де вона проводила кожне літо. Вона якось сказала, що якби не ті літні місяці біля моря, вона б, можливо, ніколи й не почала писати. Уявляєте, цей пейзаж, ці скелі, море – все це стало її творчим паливом.
І що ми бачимо в її книгах? Долину мумітролів. Затишну зелену долину, через яку тече річка, що впадає. Куди? Правильно, в море. Це і є та сама Фінляндія її дитинства, перетворена на казку. І це ключовий момент – затишний справжній дім, з якого так добре вирушати у пригоди.
Так, зі світами розібралися, вони мають бути справжніми, але ж у цих світах хтось має жити. І це наш другий інгредієнт – герої. І знаєте що? Найкращі герої геть не ідеальні. Навпаки, саме їхні недоліки, їхні слабкості роблять їх такими, ну, нашими, рідними.
Візьмемо Тома Сойера. Ну, хто назве його зразковим хлопчиком? Та ніхто. Він же бешкетник, постійно щось вигадує, порушує всі можливі правила. Але при цьому він добрий і, що найголовніше, неймовірно, просто диявольськи кмітливий.
Ну, згадайте тільки цю геніальну схему з фарбуванням паркану. Це ж просто майстер-клас з психології. Змусити всіх хлопців у місті не просто виконати за тебе твою роботу, а ще й заплатити за це. Він перетворив нудне покарання на ексклюзивний атракціон. Це ж талант.
І в процесі він, сам того не розуміючи, відкриває фундаментальний закон людської поведінки. Праця – це те, що мусиш робити, а гра – те, чого робити не зобов'язаний. І будь-яку працю можна перетворити на гру, якщо зробити її бажаною і недоступною. Це вже не просто дитячі витівки, це справжня філософія.
А от Мумі-троль – зовсім інша історія. Він добрий, допитливий, але він часто боїться. І в цьому його сила. На відміну від відчайдушного Тома, Мумі-троль не шукає пригод. Але коли біда приходить, він знаходить у собі сміливість. І ця сміливість, що народжується зі страху, набагато цінніша. Він стає героєм не тому, що безстрашний, а тому, що перемагає свій страх заради друзів і родини. Добре, маємо реалістичні світи, маємо неідеальних, живих героїв. Чого не вистачає? Правильно, самої пригоди. А що таке пригода без небезпеки? Ніщо. І це наш третій, надзвичайно важливий інгредієнт. Щоб історія тримала в напрузі, загроза має бути справжньою, ставки мають бути високими. У світі Тома Сойера це, дуже серйозні речі. Стати свідком вбивства на цвинтарі вночі, заблукати в печері на кілька днів без їжі та води, полювати за скарбом, який охороняє небезпечний злочинець – це ж не дитячі страшилки, це реальні дорослі загрози, які вимагають від хлопчаків справжньої мужності.
А в «Мумі-долі» там загроза взагалі космічного масштабу. Не просто якийсь злочинець, а ціла комета, що летить просто на їхній дім і загрожує знищити все. І подивіться, як Янсон майстерно нагнітає напругу. Спочатку просто тривожне попередження, потім герої вирушають у подорож, дізнаються ім'я загрози, небо стає червоним, море зникає. Це ж справжній апокаліпсис, що насувається день за днем.
І тут просто вишенька на торті, прогноз з обсерваторії. Комета вріжеться 7 серпня о 20:42. І ця деталь, можливо, на 4 секунди раніше. Всього одна фраза, але саме вона робить цю фантастичну загрозу абсолютно реальною, майже документальною. Від неї аж мурашки по шкірі.
Отже, давайте підсумуємо. У нас є світ, збудований на реальних спогадах, є герої з недоліками, які роблять їх живими, і є справжня, серйозна небезпека. І тут стає зрозуміло, що секретна формула, вона не про те, чи це реалізм чи фентезі, вона про щось значно глибше, про те, що зрозуміло кожному.
І тут знову на допомогу приходить Марк Твен. Доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий. Ось воно. В основі цих пригод лежать речі, які не потребують перекладу – дружба, вірність, любов до родини, сміливість захистити слабшого. Це універсальна мова людського серця.
Тож ось вона наша формула. Це баланс між затишком рідного дому і вабливою небезпекою невідомого. Це історія про те, як звичайні, неідеальні персонажі, стикаючись із страхом, знаходять у собі щось надзвичайне. Це про дружбу, яка стає опорою. І, мабуть, найголовніше – це про усвідомлення, що твій світ, твоя маленька долина є частиною чогось набагато-набагато більшого.
І це, звісно, змушує задуматися. А які історії збудували наш власний світ? Які книжки стали нашими картами, нашими провідниками? Адже найкращі пригоди, вони ж не закінчуються на останній сторінці. Вони стають частиною нас і нагадують, що з будь-якої, навіть найзатишнішої долини, завжди є шлях до зірок.